Всім привіт! І сьогодні у нас відео нового формату, адже сьогодні я вам покажу, як відбувається навчання в Віденському національному університеті на моєму факультеті медіа та комунікації. І я вам покажу трішки кампус, покажу, що ми робимо на парах і взагалі як відбувається наше навчання. Тому запрошую тебе сьогодні з собою в університет.
Сьогодні дуже вітряна і холодна погода, тому я їду не на метро, я їду на таксі, але ще декілька років тому я й подумати не могла, що я можу добиратися в університет не на метро.
Взагалі, я проживаю в Австрії вже 7 років, і спочатку я, як і всі студенти, проживала в гуртожитку, і в мене було дуже зручне розташування. Мені потрібно було буквально 20 хвилин для того, щоб дібратися зі свого дому до кампусу юридичного факультету. Я тоді навчалася ще на своєму першому факультеті на юридичному. І взагалі, чому я так сказала, що я не думала, що я буду їздити на таксі, тому що я завжди добиралася на метро або трамваї, і тоді я ще не могла дозволити собі поїздки на таксі. І вже через 3-4 роки я неодноразово думала про те, щоб придбати собі машину, але за всі 7 років в мене тут досі я живу без машини, тому що насправді дуже зручно розташований весь транспорт, буквально біля кожного університету, кожного гуртожитку. В кожному районі є безліч станцій метро, трамвайних станцій, автобусних станцій. І з одного кінця Відня до іншого кінця ви можете добратися буквально за 30 хвилин швидким транспортом. І насправді тут все дуже-дуже зручно розташовано.
Ось так виглядає мій кампус медіа та комунікації в Віденському національному університеті. Він знаходиться одразу біля головного корпусу в центрі міста, буквально 10 хвилин пішки або 2 хвилини на транспорті. О, мене вже чекає моя подружка.
Адже взагалі, коли студенти вже проходять фазу СТОП, вони можуть інші предмети вже з усієї програми факультету обирати на вибір. Тобто ви самостійно будете визначати, які предмети вивчати першочергово, які предмети вивчати пізніше, якщо, наприклад, ви не хочете сконцентровувати свою увагу зараз на цьому предметі. Перед тим, як вам показати своє заняття в університеті, хочу розповісти трішки про саму систему навчання. Адже багато студентів, навчаючись навіть на підготовчому відділенні в Австрії, не розуміють, як побудована сама система вищої освіти. І цей предмет, який сьогодні у мене в університеті, він відноситься до фази СТОП або Studieneingangs- und Orientierungsphase.
Це така першочергова фаза на всіх факультетах в державних університетах, яка складається з 4, 6, 7 обов'язкових предметів. Ці предмети – це якби вступ до вашої науки, яку ви будете вивчати потім впродовж наступних років на бакалавраті. Візьмемо, до прикладу, факультет мій медіа та комунікації. На моєму факультеті 6 предметів з ТЕОП, які потрібно здати. Але коли ви закриваєте цю фазу, інші предмети ви можете обирати самостійно. І, наприклад, я першочергово хотіла вивчати маркетинг та піар, а журналістику я відклала на наступний семестр і вже з початку весни розпочну її вивчати.
Заходимо в мій кампус і йдемо далі на пару, на другий поверх. Сьогодні в мене курс з фотошопу. Покажу вам, що ми будемо робити на наших заняттях. Сьогодні ми навчаємося в кабінеті з комп'ютерами. Ми будемо проходити курс по фотошопу. Покажу вам, що ми будемо робити. Сьогодні на туторіумі ми маємо навчитись, як за допомогою фотошопа видаляти різні моменти з фото. Я вибрала фото з Балі, буду видаляти ось ці тапки, які тут на фотографії. І як вам взагалі заняття? Якби мені хтось ще декілька років назад сказав, що так може виглядати пара, я була б дуже щаслива, бо на юридичному ми просто зовсім не так проводили наші уроки. Заняття пройшло, ми навчилися робити фотошоп. І зараз я вам покажу інші кабінети в нашому кампусі і взагалі, де ще ми навчаємось, де пишемо іспити, де взагалі бібліотека. Ось тут знаходяться зони, де навчаються всі студенти. І такі зони є на кожному поверсі. Готуються до іспитів. У нас починається скоро тижні екзаменів. Також тут є бібліотека, де навчаються студенти, і ось тут потрібно реєструватися. І ось там місця для навчання. Ось так виглядають ці бокси, і в мене немає сьогодні з собою студентського, але студентська карта зазвичай сюди вставляється. Тут в боксі повністю видруковується нова інформація з актуальним семестром навчальним, вашими особистими даними, і видруковується готовий студентський квиток. Також на кожному поверсі в нас є автомати, де можна брати каву, чай. Також на першому поверсі є автомати, де можна купувати різну їжу. Зараз я вам теж їх покажу. Ось тут знаходиться зона снеків, і, на жаль, в цьому кампусі медіа та комунікацій немає їдальні. На юридичному факультеті в нас була ще окрема їдальня, а тут лише ось такий обмежений вибір різних снеків, йогуртів. І зазвичай вже після обіду цього всього тут немає, тому що студенти все розкуповують і ці автомати просто пусті. Також зараз вам покажу міні-двір нашого кампусу, де зазвичай між перервами ми збираємося з одногрупниками, розмовляємо про наступні пари, про іспити. Ось так він виглядає. І ось це ще один вигляд нашого кампусу вже з іншого боку.
Ідемо зі мною. Зараз я спробую зайти в аудиторію. Тут багато студентів, хтось сидить просто на підлозі. І зараз я подивлюсь, але чомусь мені здається, що я туди просто не зайду. Так, спробую номер 2. Ось так виглядають ці аудиторії, які відведені під іспити, але, звичайно, тут проводяться також і інші лекції, туторіуми та курси. Я відходжу вже від головного нашого кампусу, але заняття в університетах Австрії на різних факультетах може проводитись не лише в головних корпусах факультетів. Тобто більша частина моїх лекцій різних і курсів, вони проводяться в інших кампусах Віденського національного університету. І саме зараз я відправляюся в Унікампус, він так і називається, де в мене буде наступне заняття по піару. І через тиждень в мене вже іспит з цього предмету, тому зараз буду готуватись. І сьогодні ми будемо проходити матеріали, які нам необхідно вивчити на іспит. Тому я швидко біжу, через 10 хвилин розпочинається наступна пара. Зараз я проходжу біля клініки Віденського медичного університету, де студенти проходять практичні заняття. І бачите, ось Home for Students – це гуртожиток студентський, який знаходиться одразу біля медичного університету, а буквально в 5 хвилинах також Віденський національний університет. Дуже-дуже зручно. Ось він. Буквально 10 хвилин потрібно для того, щоб дібратися з мого головного кампусу медіа та комунікацій на мою наступну пару. Тому все дуже-дуже зручно розташоване, все в центрі. І вже зовсім скоро я буду в новому кабінеті. Там трішки старіший кампус, тому що наш кампус медіа та комунікації нещодавно оновили, але теж дуже унікально виглядає. Зараз вам все покажу.
Є декілька видів занять в університеті. Що це означає? Тобто є так звані практичні заняття, ось як, наприклад, сьогоднішнє моє заняття, коли ви працюєте в групах, так звані туторіуми або курси. Також є лекції, Vorlesung, які не обов'язкові для відвідування, але куди приходить величезна кількість студентів і слухає лектора, якби викладача, який начитує основну інформацію, яка потім буде у вас на іспиті. Наприклад, курс фотошопу, який ми сьогодні проходимо, він відбувається в рамках туторіуму, який називається в мене Instagram. Тобто ми впродовж всього семестру вивчаємо взагалі, як розвивати Instagram, як публікувати правильно публікації, писати тексти для Інстаграму. Але є також дуже багато інших тем і інших туторіумів,
які відвідують інші студенти. І ви можете ці теми обирати. Я обрала для себе Instagram, адже для мене це дуже актуально і в роботі, і в повсякденному житті, але є і інші теми, які зв'язані і з політикою, і з пропагандою, і з іншими соціальними мережами, і окремо з журналістикою, окремо з продажами, тобто у вас величезний вибір. Саме практичні заняття, наприклад, туторіуми, курси або семінари, ви завжди можете обирати. Ви можете обирати як день, який ви хочете виділити на навчання, так і годину, коли ви хочете відвідувати, чи це зранку, чи це в обід, чи це ввечері. А також ви можете обирати собі вашого конкретного викладача і навіть тему курсу. І є декілька можливих термінів в рік, а саме 6, коли ви можете здавати іспити з усіх предметів. Це січень, березень, квітень, червень, вересень і листопад. Ось саме зараз в нас буде відбуватися вже сесія, в нас будуть іспити з багатьох предметів. Деякі іспити я піду здавати вже зараз на початку лютого, в кінці січня, а деякі іспити я відкладаю на березень і буду готуватися до них, щоб здавати їх пізніше. Взагалі я виділяю небагато часу для університету, адже я ще паралельно працюю і, звичайно, я цього семестру виділила для себе тільки 2 дні, понеділок і середу, коли я відвідую університет. Але це з 11 години до 7, до 8 вечора, тобто всі інші дні я виділяю на роботу, на власні хобі, але 2 дні в тиждень в мене відділені повністю для університету. І також для тих, хто не знає, як відбуваються іспити в університеті, розповім вам теж трішки детальніше. Кожен предмет, який ви вивчаєте в університеті, ви можете здавати максимум 4 рази. В деяких університетах Австрії навіть дозволяється п'ята спроба. Але якщо ви не здаєте іспит з останньої спроби, яка вважається комісійною, ви не можете навчатись більше ніколи на цій спеціальності в Австрії.
Ось це вхід в Унікампус. Ось це вже лекційна зала. Ось де буде сьогодні в нас лекція. Ось це наші викладачі. Одні з моїх улюблених — викладач по піару і викладач з реклами.
Ну що ж, на годиннику 15:00 і мої дві основні пари на сьогодні вже закінчились. Зараз я їду в офіс до нашої команди і буду працювати, і далі ввечері готуватись до іспитів. Дякую вам за перегляд цього відео. Я надію, що вам сподобався такий новий формат. Обов'язково залишайте коментарі і ставте лайк. І до зустрічі в Австрії!